Добрий день, мої любі! Сьогодні з вами знову я, Бабка Люся, та мій астрологічний прогноз на двадцять четверте березня на неділю. Місяць у знаку Діва перейде в знак Терези о двадцять другій тридцять вісім. Місячні дні чотирнадцятий та п'ятнадцятий. п'ятнадцятий місячний день розпочнеться о сімнадцятій тридцять. Символ Змій-спокусник. Енергетика п'ятнадцятого місячного дня буде відчутною раніше сімнадцятої години. Усі критичні дні відчуваються набагато раніше, чим вони наступають. Місяць перебуває в апогеї, у піку своєї енергетичної насиченості. Це найсприятливіший час, але разом з тим і найбільш небезпечний, тому що вплив місяця найбільший. Усі позитивні та негативні риси людини збільшуються в кілька разів, значить, потрібно бути дуже обережними, щоб над нами не взяли гору негативні сторони особистості. Але це також найсприятливіший час для того, щоб раз і назавжди змінити своє життя. Якщо на щось у вас раніше не вистачало сил, то сьогодні ви можете практично зробити все, що завгодно. Головне, щоб у вас була мета та бажання її досягти. Бажання допоможе вам активізувати всі свої позитивні сторони, а місяць наповнить їх потужною енергією, що допоможе змінити себе. П'ятнадцятий місячний день необхідно прожити так, як ви хотіли б, аби проходив увесь ваш час у подальшому. Будьте терплячими та милосердними, ведіть себе пристойно, незважаючи на те, що оточуючі будуть провокувати вас на сварки. Будьте у п'ятнадцятий місячний день спокійні та ввічливі, то ця позитивна звичка викарбується в астральному плані матрицею, за якою розвиватиметься в подальшому ваше життя. Якщо п'ятнадцятий місячний день пройде пасивно, то внутрішнє перетворення не настане. Енергетичний потік повного місяця допомагає трансформувати негативним, трансформуватися негативним рисам та звичкам у позитивні. Особливо це стосується азартних людей, які захоплюються азартними іграми та залежних, куріння, алкоголь та інше. Не бажано вирушати в подорожі, а якщо необхідно, то з молитвою всю дорогу. У певному сенсі це маленький страшний суд, де все, що ви посіяли, дасть свої сходи. І якщо у вас день пішов не за планом, то нема чого у всьому звинуватити місячну енергетику.
Тому що місяць просто посилив все те, що ви самі створили для себе. Не робіть жодних важливих дій у період між опівночі та трьома годинами ранку. Уже відчувається енергетика місячного затемнення, яке настане в понеділок. Ця енергетика відчувається ще за три дні до точної дати та три дні після неї. Воно гірше впливає на жінок, які відчувають занепад сил, слабкість та емоційну депресію. Це день спокус. Сьогодні треба особливо активно захищати справедливість. Не виключено, що день перенесе короткочасне блаженство, яке зміниться тривалим розчаруванням, імовірні ускладнення та непорозуміння у відносинах із колегами та членами сім'ї. У неділю двадцять четвертого березня іще цілий день буде панувати енергетика місяця у Діві. Коли місяць у знаку Діви, особливо вразливими стають такі органи, як шлунок, селезінка, підшлункова залоза та весь кишково-шлунковий тракт. Якщо ви приділите увагу цим органам, поп'єте цілющі чаї, сядете на овочеву дієту, то таке профілактичне лікування буде вдвоє корисним та ефективним. От тільки операції на цих органах у дні Діви категорично протипоказані, но якщо тільки не екстрені. І любі надмірні нагрузки у ці дні на органи кишкового тракту принесуть багато шкоди. Треба категорично відмовитись від тяжкої їжі, і ще від жирної їжі та від алкоголю. Дні Діви – це земний знак, дні прохолодні, сирі. У цей період треба відмовитися від поїздок за місто. Земля сира та холодна. Промерзнуть ножки, і от вам уже й застуда. Принесіть, перенесіть поїздку на шашлики на другий якийсь вихідний, бо ні шашлики, ні спиртне, навіть солодка газована вода не підуть на користь, а завдадуть багато шкоди. Любі мої, якщо вже так сталося, що в ці дні приходиться робити непланову операцію, чи прийдеться вирушити в дорогу у п'ятнадцяту місячну добу, чи екстрено оформлять якісь документи, то треба побалакати з енергетикою місячного дня, чи то знаку зодіака, в якому знаходиться місяць. Це така собі молитва. Отаким чином. Я любов'ю благословляю, прощаю та відпускаю енергетику місячного дня або знаку зодіаку, в якому знаходиться місяць.
Прощаю та відпускаю свої дії та ситуації, які відбуваються цього дня. І прошу енергії місяця стати мені в пригоді та не нашкодити мені і не заважати. І нехай буде так. Я до чого веду? Все має свідомість. Наші думки, спогади, мрії, плани, емоції – це все енергії. Все нас розуміє і набагато краще, ніж люди розуміють одне одного. З цими енергіями можна і треба спілкуватися. Попросіть їх допомогти, і вони з величезною охотою вам допоможуть. Коли ми розмовляємо, хай навіть про себе, в думці і з енергією, ми нібито розмовляємо самі з собою. А коли ми розмовляємо самі з собою, то ми розмовляємо з Богом. Тож, давайте частіше спілкуватися з Ним. І не тільки говорити до Нього, але й слухати Його. Прислухатися, що Він нам скаже. А Він нам дає підказки, посилає знаки. Іноді ми чуємо потрібні нам фрази від других людей чи по телевізору. Прислухайтеся, придивляйтеся, не спішіть жить, бо, як ви вже знаєте, заєць живе три роки, а черепаха триста. І дай вам Бог багато-багато років щасливого життя. Я вас люблю. Мої любі, на сьогодні все. З вами була Бабка Люся. До завтра. Будьте здорові!